Ой, звісно, я з- кожен рік з тими фонами конченими, тут обої обдерті. Ну, коротше, Швеція, бара-бара-басто, ну давайте. <laughs> Ну давай, крила з'їли, полетіли. Ну, що я тут побачу нового? А, ви знаєте, ви ж чули, да, що це семпл вообще вже, і цей семпл бага... був в багатьох піснях. І типу, блін, я вважаю, що має бути дискваліфікація, коли використовується семпл е, в піснях. Ну, типу, блін, ну Євробачення противоречить самі ж своїм правилам. Я не знаю, ну так мені рашкою це все віддає, я не можу. Я, мені здається, в них якийсь супер double вокал там є. Ну, занадто круто виведен е, звук з мікрофону. Ну, побачимо, якщо ви хочете голос мікрофону, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, дивимось. Я розумію, що для Швеції це щось в новинку, такий стиль. Але для мене це просто піздець. Вибачте, матюкнувся перший раз за сьогоднішній вечір. Ну, для мене це рашка. Все, я не можу це сприймати. Я в шоці, якщо це переможе. Ну, це не може перемогти. Ну, ні, і цей семпл, я просто в шоці. Ну, але якщо дивитися зі сторони композиції на сцені, то воно, звичайно, виглядає об'ємно, сцена заповнена, е, по камерам все працює. Ну, таке відчуття, що вони співають просто під плюс, відкривають рот. От у вас немає такого відчуття? І пам'ятаєте, от зараз там голий мужик посередині сидить. Пам'ятаєте, раніше було таке правило на Євробаченні, що не можна оголяти ні торс, нічого. Куди ділись ці всі правила? Куди подівались правила Євробачення? Куди ділись правила про семпли і про використання відомих мелодій? Так само, як в Нідерландах там буде мелодія I Will Survive, типа, а що сталося? Ні, ну, ну, типа, Євробачення, що за прикол? Ну, вони занадто чисто співають. Занадто круто. Ні, ну це вже друга модуляція в цьому півфіналі. Ми так давно не чули модуляцій. Модуляції взагалі, типу, якби вийшли з моди, а тут модуляції знову входять в моду. Ну ладно. Ні, ну в них так, звісно, свято, да, на сцені. Ну, це прохід, звичайно, у фінал. Трішки й клоунади, але якщо це наживо вони все виконують, то і вокал класний. Ну, незважаючи на те, що мене це бісить, але Це прикольно. Це, знаєте, це в- е, very fun, скажімо так. Дякую за перегляд. Я чекаю ваші коментарі. Нагадую, курс по мобільному монтажу. В п'ятницю нова пісня «Підрахуй». А ми зараз будемо дивитися в наступне е, відео Португалію. Португалію. До зустрічі. Не забудьте, що крила з'їли, що ми зробили? Полетіли.